Вітаю! Давно не чулися. Мене звати Оксана, а ці проліски моргали мені ще наприкінці лютого, недалеко від школи SFI, куди я почала ходити. Запахло весною, пора засівати підвіконня. Оскільки ціни в Швеції шалені, та й смак городини з супермаркету бажає справжнього, з грядки чи то пак з пісочниці. Хто дивиться, чи дивився, вірніше, мої перші відео, той в курсі, що то за пісочниці. Тож вирішила я почати посівну кампанію. Сіяла я спершу різне – квіти, помідори, перець, огірки, гарбузи. Так, то ще зарано, але ж цікаво, аби воно росло і зеленіло, та ще й корисно. Ми придбали такий міні-парничок, і першим був перець болгарський солодкий. Купували в тому самому супермаркеті. Був смачний, багато насіння, тож я його замочила, а воно все й проросло. Ну, то я його й посадила. Наступний експеримент – помідори. Надивилася усіляких відео, перевагу надаю українськомовному. В гуглі так і дописую в кінці будь-якого пошуку «українською». І тоді мені видає контент українською. Так от, там радили першими сіяти чері, їм треба більше часу. Черики мої повитягувалися, як ті котенята на сонці. Та й не тільки помідори, взагалі розсада без лампи, килимів з підігрівом, стабільної температури, як мені підказала фермерка UA з інстаграму, розсада без усього всього витягується. Насіння цього гарбузика місцеве, купили якось на Хеллоуін, от і виявилося, що також є насіння, чому б не посіяти. А це помідорчики з місцевого насіння, пачка 30 крон за 20 насінин. Планую вирощувати у висячих горщиках, бо вони мають бути невисокі. А це той перець, що із супермаркету, що пророщувала, ось він так виріс. Сіяла я його десь 10-12 лютого. Зараз він уже має справжні листочки, один, два, не більше, ще малий. А це ще один мій експеримент. Спробую черенкувати рододендрон разом з пшеницею, бо кажуть, це добрий гормон для росту, для рододендрона. Огірочки кущові, насіння українське рідне. А це уже капуста. Капусту я вже сіяла в березні, пізніше. Вона вкрита оболонкою, насіння вкрите, бо воно оброблене і, до речі, проросло усе. До речі, на цьому місці, де зараз я сію капусту, в березні сіяла, в лютому я сіяла помідори. Вони підросли до справжнього листочка, і я їх пересадила в іншу тару, де їм досить комфортно.
А от сальвія взагалі не зійшла. Петунія, та, що оброблена, посходила швидко, а оця, що тут показувала, то дуже помаленьку сходить, дуже дрібне насіння, не оброблене, але сходить, а от сальвія сидить на місці. Флокси зійшли, також дельфініум зійшов. Я думала, що він не зійде, бо він дуже довго сидів, і лише тепер, більше місяця, він починає з'являтися вже. Я приємно здивована і задоволена, що я, до речі, його там спочатку проходив процес стратифікації, він у мене був тиждень, насіння було в тиждень в холодильнику, так як надивилась відео, а потім посіяла його, полила, забула, воно стояло, стояло, нічого не мінялося. Я міняла різні підвіконня з одного в друге, і нарешті я побачила, що якісь зміни є. Душа прагне весни, тепла, тож моя міні-фазенда дякую вам за ваш час, вподобайки і коментарі.